Ми бачимо вже літаки, які залітають не десь там в нейтральних водах щось пролітають, а вже фактично було видно з вікон міністерства в Талліні їх, або над вишками газонафтовидобувними в Балтиці, Польщі. І далі ми зможемо побачити наступні провокації, якщо Росія не буде покарана за подібні дії. Зараз НАТО реагує в режимі стримування. Реагує значно краще, ніж раніше. Є літаки, які патрулюють, одразу вилітають, є додаткові контингенти, які розміщені, випрацьовуються різні протоколи захисту у випадку агресії Росії. Тобто НАТО демонструє, що легкої прогулянки і нападу на НАТО, який би не знайшов би свої відповіді, не буде. Але це доктрина стримування. І, власне, НАТО в реакцію на російські провокації робить те, що воно і мало робити, але просто забарилося, просто не робило і сподівалося на те, що авось пронесе. Але самі провокації Росії до сих пір не знаходять ніякого покарання, ніякої реальної відповіді.